Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Велике, маленьке". Дерево яке? Дерево велике. А квіточка яка? Маленька. Сонечко яке? Сонечко велике. А хмарка яка? Молодці, хмарка маленька. Курка яка? Велика. А курчатко яке? Вірно, курчатко маленьке. Хлопчик який? Хлопчик маленький. А дідусь який? Дідусь великий. М'ячик який? Великий. А пірамідка яка? Вірно, маленька. Горобчик який? Горобчик маленький. А ворона яка? Молодці, велика. Яблуко яке? Яблуко маленьке. А кавун який? Вірно, кавун великий. Шишка яка? Шишка велика. А горішок який? Молодці, горішок маленький. Машина яка? Маленька. А будинок який? Вірно, будинок великий. Ведмедик який? Великий. А м'ячик який? Молодці, м'ячик маленький. Зайчик який? Маленький. А ведмідь який? Вірно, великий. Мої розумники, ви активно попрацювали. Молодці, так тримати.